Італія. Ні. Це Швейцарія. Теж ні. Це Польща. Закопане. Cześć. Dzień dobry. Вітаю. Це ми, Мирослав і Даша, і це наш перший влог про Закопане. Тому бажаємо всім приємного перегляду. Поїхали. Молодець. Ми не встигли навіть в магазин нормально сходити, як вона вже зарядила повністю машину.
Уже на месте. И Мирослав пошел забирать ключи. Так, наши ключи.
Ключики від наших ві ай пі апартаментів на базі.
М-м-м. Я уже в предвкушении. Так интересно, где же мы будем жить.
О, клас. Біля нас живе дідько. Ти готова йти скупнутися в цьому чудовому басейні?
Да.
Добре, запрошую вас в ліфт.
Сейчас разведаем обстановку в четыре двадцать дня. Какая ситуация на бассейне происходит? Кажется, дождь начинается. Кажется, там детский сад.
Я дітей люблю, але своїх.
Яких тобі ще нема?
Ну, поки що немає, але... Ось такий готельчик.
Итак, а теперь я хочу вам представить нашего дорогого видеооператора. Он не любит публичности, поэтому он инкогнито гном. Очень счастливый человек, обладатель вот этого вот гран-приза. Что за водяной это пиявка? Что за тигр это рыба?
А зараз переносимося в зону спа. Тут є чотири види саун. Суха, парова і електрична, і ще якась, не пам'ятаю. Наприклад, мій фаворит – це парова, тому що там швидко можна розігріти своє тіло, після чого обов'язково залізти в ванну з крижаною водою. Це для мене прям кайф.
Ох, я кайфанув. Я зайшов в парову, потім хотів набрати там ванну з холодною водою, але не було затички. Щось хотів там придумати, тапочком закрити, <laughs> але не вийшло. Іду тепер в номер. Там мене чекає смачненька вечеря. Привіт. М'яско, картопелька, корова. Тут приляжу і буду чилити. Наш перший день перебування в Закопанах підходить до завершення, тому мені Дашуля робить масаж перед сном і переносимося в завтра. Сьогодні моєї Дашулічки день народження. Зроблю їй приємно. Ку-ку. Хто у нас тут іменинниця?
Дякую.
Красива, життєрадісна, неперевершена. Просто я тебе дуже люблю, завжди буду з тобою, і все у нас буде якомога найкраще.
Дякую.
Є у кожного день народження.
Тобою пройде все плав'ю, і моя рука в твоїх руках. Дивись, мій миленький, тут я маленьку бігала босо по царинках.
Там ростуть афини, афини. Знаєш, що таке афини? Видок з ресторану топ. Видок топ. Так, тут зараз ще я буду такий. Слухай, не можу наговорити з цієї фрази. Та ти шо? Та ти шо, яка красуня.
Так, а салатка тартарчик.
Я буду філет міньйончик. І забігаючи наперед, я хочу сказати, що смачнішого стейка я ще не куштував. Видок топ. Але саме кращий видок переді мною. У мене стейк міньйон, Даші стейк з лосося. Тут у мене сальце. А цей стейк в поєднанні з трюфельним маслом заслуговує найвищих похвал. Просто десять з десяти.
Хмари інтересні. Там <laughs> біле, тут чорне, чорно-біле. Кайфанув. Дуже класно. Сауна, басейн, холодний душ. На вулиці дощик. Кайфово. І так, ми покидаємо цей готельчик. Мучачос на землі. Красива спальня з видами. Дуже гарно. Просто там зараз парують гори. І ми їдемо в інший готельчик. Там така локація. Просто нереальна. Ми ще там не були. Але зараз приїдемо і побачимо. Вона знаходиться ось там. Хто ж пео?
Я снимала тоже. Ты мне в кадр лез.
А, поехали! Женщина. Блогери.
Лайфхак, как забрать цветы э, из отеля, когда у вас нет вазы и вы переезжаете. Для этого нам понадобится одна штука бут... ква... одна штука бутылка,
Топ машин в як...
Топ п'ять машин кукурузник.
А, п'ять, друге.
Ну да, п'ять.
Добре.
одна бутылка кваса. Если у вас нет бутылки кваса, извините, у вас не получится забрать цветы с отеля. Вот, поэтому кваску упаковать обязательно.
Сіли попити каву.
Сіла попити каву. А, как вкусно.
Погодка сьогодні, да, кайфова. Тобі як? Ідемо загорати.
Ха-ха-ха.
От зараз би в басік я б заліз під такий дощ. Пройшовся дощик. Кабріолети такі, криші складаються. Уже.
Подожди, там там какой-то.
Да, давай, хоп!
Лучше, конечно, иметь длинные ноги, потому что с моими ножками я разве что в какую-то дырку смогу легко залезть.
Ну да. О, взяли собі такого меду. Смачно.
Proszę bardzo.
Dzięki. Miłego.
Dziękuję, do widzenia.
До widzenia. Давай ложку. І йдемо прогуляємося ще трохи.
Fale rozbijają się wśród skał. Ja twe serce odnalazłem w tej muzyce, którą gram.
Красота. Ммм, а це повітря. Забрав би з собою. Ми приїхали на одну круту локацію. А наш готельчик десь там. При зйомці цих пейзажів постраждав один телефон. Він заляпаний болотом. Oh my gosh.
Но если завтра в горах будет такая обстановочка, я, наверное, не пойду.
Так, це сауна. З таким видом. Ну або з таким. Тут собі в джакузі залазиш і так булькаєшся. Кайфово. Іду покажу номер. Бо номер з таким самим видом. Добрий день.
Ну что, мы приехали в наши вторые апартаменты. Э, скажем так, очень по-гуральски. Если первые были больше так шик-люкс, то эти берут своим именно видом.
Гуралами тут називають місцевих жителей. У них є своя культура, одяг та діалект. До речі, дуже похожі на наших гуцулів.
На самом деле я люблю такой баланс, когда сначала вы отдыхаете, расслабляетесь после дороги, а потом вы просто едете в какой-то такой деревянный колоритный домик а, с такими красивенными видами.
А це топова локація Губалувка, місце, з якого видно всю панораму. Але так як сьогодні було досить хмарно, ми нічого не побачили, но пішли поїсти смачних вареничків з козячим сиром, і те, що чекало нас вранці, дуже приємно здивувало. На годиннику п'ята ранку, я прокинувся сьогодні трошки швидше, щоб зняти цю красу. Ви тільки гляньте.
І так, наша ціль. Зараз ми будемо там. Підйом на Каспроовий верх зайняв у нас приблизно двадцять хвилин. Пішки це б тривало близько чотирьох годин, тому ми вирішили скористатись канаткою. Квиток на двох коштував сто дев'яносто злотих, зате дорогою відкриваються неймовірні краєвиди, гори, долини і відчуття, ніби піднімаєшся прямо в небо.
Это мы будем выставлять в наш влог, когда прошли десять минут и уже передышка.
<laughs> Зато тут ростуть афини, афини.
<laughs> В лісі.
У лісі під горою.
За вербою.
А у нас під горою.
Під горою. Оу, оу.
У нас іменно під горою.
Вау, ты шо?
І так, ми зараз робимо тут маленький привальчик і йдемо туди.
Да. А, сейчас ты откроешь, я тебе расскажу. Грудь растет от него.
Грудь растет? А я думаю, що у мене грудак появився.
Да.
Півасик.
Да, пил.
Mm. Слухай, тут прям реклама цієї води.
Если хочешь спуститься вниз благополучно, пей воду Ocean. Я контент-мейкер ю джи си. Дарья.
Іноді не потрібно ніяких слів. Просто дивишся навколо, і все стає на свої місця. Гори, повітря, тиша. І от наче всередині теж. Стає тихо та спокійно.
Малиш? Як дорога?
Долго что-то, жарко что-то, но в целом ок.
Ох, ми вже майже зійшли. Вже йдемо п'ять годин. чотири. Даша вже назбирала майже цілу бутилку малини. Ну все, ми їдемо вже до машини. Пройшли сьогодні багато. Даша в захваті. Ми тільки, тільки приїхали на автобусі з гори і почався такий лівень з градом. Попросився. Дозволив зарядити. Цікаво, скільки візьмуть. Як на дорогих зарядках чи по собівартості. Це вже дізнаюсь пізніше. Вибігли з номеру, бо побачили з вікна дуже багато баранів. Бе. Що, я пішов разом з ними? Пока, я йду їсти траву. Ну що ж, наш день добігає кінця, він був неймовірно насичений, повен емоцій, любові й краси навколо. А зараз джакузі з таким видом, вечір, гори, спокій. І завтра дорога додому. Вау! <laughs> Ух ти! Оце так ранок. Оце так ранок. О, вівці. Як добре, коли поруч є людина, з якою хочеться мандрувати, мовчати, сміятись і просто бути, бо з нею будь-яке місце стає особливим.
Як же швидко летить час. П'ять днів пролетіли як один. Пора повертатись додому, бо дружина пообіцяла приготувати варення з тієї малини, що ми збирали. Тому всім дякую за перегляд і за те, що були з нами.